Сумна та скорботна подія знову зібрала дубенчан на центральному майдані міста. Жителі Дубна зустрічали свого героя на щиті – Андрія Івановича Глівку, тисяча дев'ятсот вісімдесятого року народження. Життя воїна обірвалося на Донеччині внаслідок отриманих важких поранень.
Першого листопада дві тисячі двадцять четвертого року внаслідок атаки ворожого дрона загинув наш земляк, машиніст екскаватора двадцять третього інженерно-позиційного полку, солдат Глівка Андрій Іванович.
Народився Андрій Глівка у селі Малі Сади Дубенського району. Він був активним у житті громади. Улітку дві тисячі двадцять третього року був призваний на військову службу.
До служби в Збройних силах України Андрій Іванович працював заступником з виконавчих питань сільського голови Тараканівської сільської ради. Він був доброю людиною. Побратими його любили і поважали за щирість, душевну простоту і оптимізм. У загиблого залишилися любляча дружина та троє діток.
На Майдані Незалежності священники Православної церкви України відслужили поминальну молитву. Віддати шану своєму герою зібралося чимало людей. Його родина, друзі, колеги, побратими та небайдужі.
Сьогодні ми знову зібралися на цьому майдані, щоб помолитись, щоб попрощатись з воїном Андрієм. Воїном, який став на захист України, на захист нашої рідної землі. Воїн Андрій і всі воїни, які захищають нашу державу, які кладуть життя своє за неї, це новомученики. Тому наш священний обов'язок, дорогі браття та сестри, не занедбати цей подвиг наших героїв, а обов'язково вірити в цю перемогу, вірити, що майбутнє покоління виросте великою любов'ю до своєї землі і будуть великими патріотами.
У пам'яті усіх, хто знав воїна-героя Андрія Глівку, він назавжди залишиться світлою людиною, доброю, відповідальною та чуйною. Його любов до України та готовність прийти на допомогу завжди залишаться прикладом для наступних поколінь. Захисника проводжали з пошаною та військовими почестями.
Після прощальної церемонії на Майдані Незалежності міста Дубно траурна процесія вирушила до села Тараканів, де п'ятого листопада у Свято-Троїцькому храмі буде звершено чин похорону полеглого воїна. Світла і вічна пам'ять нашому захиснику.